Вітаємо, друзі! Ділимося з вами рецептом рулета із квасолі. чотириста грамів квасолі замочуємо на ніч та відварюємо у підсоленій воді. Пропускаємо через м'ясорубку квасолю, два зубчика часнику, сто п'ятдесят грамів волоських горіхів, додаємо дві столових ложки бульйону, в якому варилась квасоля, і добре перемішуємо. Розкатаємо харчову плівку, викладаємо квасолю і розрівнюємо. Беремо сто грам вершкового масла та змащуємо квасолю, зверху посипаємо подрібненими волоськими горіхами. Скручуємо рулет і в холодильник на дві години. Нарізаємо шматочками, виходить дуже смачна закуска. Готуйте з задоволенням. Підписуйтесь на наш канал, у нас багато цікавих та смачних страв. Бувайте здорові!